Дивіться, який двигунчик від цих дитячого мототранспорту двохтактного. <laughs> Малюсінький. Можна з собою запасний взяти. <laughs> Скільки він? Візьмемо рулетку. Разом з карбюратором. 20 з лишнім. <laughs> Нехай на 20. Ну, він перекладається на той, малий дав добро. Бо то ж Андрюшкові теж пояснилось. Він знає, що це його байк, думає, зараз перекладе на цей, потім дядя отой забере, бо я з ним розговорився. А цей вже десь збудеться. <laughs> Вони теж бачать цю крутню з мотоциклами, з цим. Я кажу, ні, ми знімемо мотор, поставимо цей там, поставимо, показав йому, де він буде сидіти, а ти будеш катати. Сів Андрюша на цей, це просто під нього якраз. Він ногами якраз достає. По-друге, тут кросова резина, амортизатор, тут є амортизує, там просто пружини, але вони є. <clears throat> А тут немає. Ну, це під меншого хлопчика. Можливо, його потім, якщо цей, допустим, є такий <laughs> варіант, що це може так і залишиться, чи за щось викупиться цей, бо то ще є два, які підростають. <laughs> Трошки руль підрівняється і буде пробуватись. То, що одне, що отут от редуктор. Да, от під них уже під ці йшли з редуктором, під ці без редуктору. Ну тут велика задня зірка така. Тут бачу, задня зірка наче чуть менша. Але отут, от, бачите, відкручується 4 болти. І замість нього прикручується вже з більшою зіркою і йде через редуктор, через те ж центробіжне зчеплення. Відкручується ця кришка і просто прикручується ця. Тобто зараз роблю цю маніпуляцію, ну і подивимося, як воно буде. Як ці двигуни кріпляться тут, а ось також М6, вони кріпляться раз, два, три, чотири, п'ять з долини і один з боку вверху. І так само бачу вже тут. Я ніколи не звертав на це увагу. Декілька їх було в ремонті, а потім не дуже ми так і є коли це займатися, тому що <clears throat> дуже паперові бувають запчастини до нього і одноразові вибиває у них, чому на дитину не хотілося його взагалі ніколи. Брався електро, тому що ці от двохтактні це не альфовські чотирьохтактні двигуни, які надійні. Вони, якщо якоїсь хірової ще фірми, де і так багато От вибило, як в дешевої китайської бензопили, чуть-чуть прокладки. І на ходу дитина, то воно починає газувати, дебільно їхати. Дитина ще мала, яка їде на цьому, ну, і таке. А ці карбюратори починають біднити, закінчується бензин, ну, воно таке капризне трішки. Але якщо є така людина, що розуміє коло хати, що бачить, як воно відчує, то може контролювати цей двигунчик, бо він дуже дешевий і має хороші потужності. Скільки це 65 кубів, по-моєму, да? Ну, 50-65, які там ішли. Тим паче це ще от з Європи, це дуже давно привезли. Тут резонатор, я бачу, це можна поставити на якийсь ще <laughs> 50-очку. Ні, нехай сидить, я його дійсно, ми повісимо його, <laughs> можливо, і тут. Нехай ось так от висить, тому що це такий байк. Такий байк. А тут зараз ми його встановимо, подивимося, як він виглядає тут. Да, до речі, спало на думку, коли замінюю оцей от редуктор ставлю, що дивлюсь на карбюратор, і хто має такий цей, зверніть увагу, тут заслонка, оця от іголка, так як і в багатьох скутерах, мотоциклах, оця іголочка переставляється там. Бо вони люблять біднити і нічого не можуть зробити, опір і на подсосі їдуть. Вона переставляється. Пружинку забираєте і скобу, яка стоїть на ній зазвичай на середині, переставляйте на саме нижнє положення, піднімавши її вверх, бо інакше може іноді не поїхати. Або їхав, їхав, а потім перестав, треба обагатити. Також від бензинів залежить. Та я думаю, вже покажу, тому що на тому байку я замінював, а тут, походу, ні. Де якраз і подивимось. Щось таке, типу. Можливо, хтось викрутку плоску, можливо, хтось по-іншому це робить, але пружина тут, я скажу, що дуже жорстка. Ну і ось так от на бік, не треба її повністю. І витягуємо, тут є стопорним. Ось така от. Це на бік. Стопорний під пружину, щоб не гуляла сама іголка. На іглі так. О, тут ще, да, тут навіть не на середині, тут вона навіть піднята, то він не буде їхати на цьому. Точно не буде їхати. Треба ставити на передостанню, або навіть краще, можливо, одразу пробувати на останню, якщо не буде підливати. Я ставлю так, як цей карбюратор на ідентичні заслонки їхав, поїхав байк більш-менш як має бути, аж на останнє, тому я сміло переставляю ось так от. Да, воно тут дивіться, наскільки воно багато різниці воно. Наскільки більше воно подасть топлива з жиклера до співвідношення до повітря. Ну і назад сюди ось так от.
Тідін. Ну і цю штуку правильно, бачите, проріз. Ось так от кидаємо, щоб тросик сів. Буває ось так, як у мене, туди-сюди. Ну, воно не має куди діватись, воно мусить там собі куди сісти. І після кожного на любому байку ви провіряєте, чи не ходить ігла. Чуть-чуть вона десь там чуть-чуть має мати, але буває, що соскочило десь, упало, і ігла гуляє, ну, не розумієш, як воно працює. Ну, ось таке от байк. Цей двигун я закріпив тут не буду поки що, тому що отут от, ну, це таке страховочне кріплення, але я зроблю потім. Але 5 знизу, ось вони. 5 знизу закрутив. Ну, зараз ще глушник. Бачу тут тріснутий шланчик. Ну, і буде ось такий от байк. Ланцюг натягнувся, бо він тут був з редуктором. Це ж редуктор від нього. Це ж редуктор від нього. А, ще якийсь тут болт. А я шукав від редуктора ще один. Ну і вже, можливо, чуть-чуть, як завтра сонечко вийде, то покажемо, як Андрюша на цим, як він осідлав на цім двигуні, але вже на кросовому. <laughs> Ну, прикольна така штучка. Жалко таке викидувати чи пускати на запчастини, правда? Нехай, тим паче по ціні цих двигунів, нехай діти хоч декілька днів, але вже він довольний, тому що каже, мій перший мотоцикл. Ну, так, для когось це так.